Привіт, малята! Я бабуся Орися. Поки я працювала на городі, до хати забігла мишка. І мій котик Мурчик хотів впіймати її, та ненароком розбив увесь посуд. Ой, лишенько, що ж мені робити? Малята, допоможіть його зібрати. Ось одна частина миски. Потрібно знайти іншу частину. Так, ось вона. З'єднайте її. А тепер покажіть, де інша частина тарілки. Ось вона. І їх з'єднайте. Знайдіть другу частину кухлика. Молодці! Мій Мурчик ще й горщика розбив. Знайдіть і його частину. І моя улюблена чашка розбилася. Зберіть і її. Чудово! Ви молодці! І лишилося знайти іншу частину ось цього горщика. Ось вона. Ви правильно зібрали усі частини посуду. За посудом заховалися цифри. Ви впізнаєте їх? Поставте цифри у порядку зростання. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Молодці! Посуд порахували, час виставити його у шафу. Малята, поставте на нижню полицю кухлик та чашку. На середню полицю поставте тарілку та миску. Посуд, що залишився, поставте на верхню полицю. Ви молодці, всі справились гарно. Дякую, малята, що допомогли мені навести лад у кухні. До побачення!